Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. На 68-му році життя зупинилося серце актора балету нашого театру Михайла Складана. У Тернопільському академічному драматургічному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка пан Михайло працював з 1981 до 2001 року. Колектив театру схиляє голову у скорботі й молитві, висловлюємо співчуття доньці Олені та родині. Співчуваємо близьким і ми, нехай спочиває з Богом світла пам'ять. Розпочати власний бізнес можливо. Тернопільська обласна організація Товариства Червоного Хреста приймає заявки на отримання мікрогранту. 100 тисяч гривень можна отримати на відкриття власної справи. Усього відберуть 60 найкращих бізнес-ідей. Хто може взяти участь у проєкті та як доєднатися до нього, дивіться далі у сюжеті.
Відкрити власне підприємство та розпочати бізнес легко. Тернопільська обласна організація Товариства Червоного Хреста з 15 березня приймає заявки на грантове фінансування. Грошову допомогу можуть отримати на відкриття та розвиток власної справи за різними напрямками. Це сільське господарство, виробництво, послуги та торгівля.
Станом на сьогодні ми вже отримали 5 заявок, але важливо зазначити, що до фінансування буде допущено лише 60 осіб, які повністю їхній пакет документів відповідатиме вимогам. А крім того, бізнес-план буде життєздатний і буде оцінений відповідною комісією як такий, що матиме сталий розвиток.
Участь у програмі можуть взяти внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в Тернопільській міській громаді, а також домогосподарства з місцевого населення, які постраждали від наслідків війни.
Після 15 квітня буде у нас попередній розгляд заявок. Після цього буде також ще можливість допрацювати свій бізнес-план. І до 3 травня буде визначено оцих 60 учасників, які будуть підлягати фінансуванню.
60 найкращих бізнес-ідей отримують до 100 тисяч гривень на відкриття чи розвиток власної справи, розповідає Оксана Цеслюк.
Загалом основна мета, звичайно, допомогти людині знайти роботу, оскільки внутрішньо переміщені особи, вони були вирвані не з їхньої волі, зі своєї громади, де вони вже мали якусь зайнятість, вони певне коло знайомств, яке їм допомагало самореалізовуватися професійно. Тут їм важко. І от такі проекти ми з людьми крок за кроком, як то кажуть, за ручку, десь показуємо, що є, куди рухатися.
У Тернопільській громаді такий проєкт запустили вперше. Координатори сподіваються, що з такою допомогою мешканці зможуть реалізувати успішні справи та втілити свої мрії. Подати заявку можна, заповнивши анкету на сторінці Червоного Хреста у Facebook.
Учасники бойових дій та члени їхніх сімей мають право отримати 75% знижки на оплату житлово-комунальних послуг. Громадянину, який має відповідне посвідчення учасника бойових дій та хоче оформити пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, потрібно звернутися до Пенсійного фонду України та подати необхідні заяви. Як саме це зробити, розповідаємо.
Українські військові, які мають статус учасника бойових дій, можуть отримати 75% знижку на оплату житлово-комунальних послуг. Площа житла, на яку надається знижка, становить 21 квадратний метр на учасника бойових дій та на кожну особу, яка проживає у житловому приміщенні. Додатково 10,5 квадратних метрів окремо на сім'ю. Для родини, яка складається лише з непрацездатних осіб, зазначена площа подвоюється.
Зазначені пільги надаються учасникам бойових дій та членам їх сімей, що проживають разом з ним, незалежно від того, яка форма власності житла і або яке житло, тобто чи приватний будинок, чи квартира, чи державна власність, чи комунальна власність, чи приватна власність. Є випадки і орендовано, відповідно, пільги надаються.
Для того, щоб учасники бойових дій отримали пільги, необхідно подати дві заяви про внесення відомостей до Єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, та про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення учасника бойових дій.
У випадку, якщо оформляються пільги не за місцем реєстрації, то відповідно подається документ про фактичне місце проживання. Це може бути, наприклад, для ВПО, це довідка ВПО, може бути довідка ОСББ про фактичне місце проживання пільговика, може бути довідка ЖЕК. Якщо цих документів немає, значить пільговик може звернутися до відповідного органу місцевого самоврядування, і орган місцевого самоврядування складе акт обстеження про його фактичне місце проживання.
Подати заяви та необхідні документи на отримання пільги можна в найближчому сервісному центрі Пенсійного фонду України, через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України та через застосунок «Дія».
Юліуш Словацький – відомий польський поет, який у світовому літературознавстві вважається одним із найвизначніших представників слов'янських літератур. Драматург у своїх творах щоразу нагадував, що має дві батьківщини – Україну і Польщу. Оскільки народився він у Кременці, але надалі виховувався у польському середовищі. У Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка стартувала конференція, на якій присвятили всю увагу цій видатній особі. Більше у сюжеті.
Його називають генієм українського та польського народів. Юліуш Словацький – один із трьох національних поетів-пророків польської літератури поряд із Адамом Міцкевичем і Зигмунтом Красінським. Саме цій видатній постаті присвятили увагу на всеукраїнській науковій конференції у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка.
Він все життя відчував ностальгію за Україною, він любив Україну і разом з тим розумів, що ніби його батьківщина – це Польща. Він все життя намагався повернутися в рідне місто Кременець. Він побував в Одесі, він дуже хотів відвідати Крим, але на Крим йому, на жаль, не вдалося відвідати. Він десь хотів проїхати тими місцями, якими проїхав в свій час Адам Міцкевич.
Батько Юліуша був викладачем риторики та поетики Волинського ліцею, матір – донькою управителя господарства Волинського ліцею Теодора Янушевського. Відтак на формування світогляду поета та драматурга в його дитячі та юнацькі роки вплинуло середовище видатних людей на Кременеччині.
Місто, яке знаходиться зовсім недалеко від нас, місто, котре знаходиться в середмісті Кременецького кряжу, народило генія польського народу, і ми повинні про це пам'ятати і розповідати нашим дітям.
Наукова конференція «Юліуш Словацький. Діалог слов'янських лінгвокультур» об'єднала польських та українських науковців в офлайн та онлайн форматах, студентів Тернопільського педагогічного вузу. Серед основних питань зустрічі – творча спадщина Юліуша Словацького, мовна парадигма його творів, висвітлення постаті в українському та польському медійних просторах тощо.
Приємно бачити різноманітну участь, приємно бачити сьогодні так багато облич і науковців, і молодих, і, я так розумію, майбутніх науковців. Так? І я хочу побажати, щоб результати ідеї цієї конференції, вони вилили щось таке. Ну, по-перше, думаю, що це не остання такого плану конференція. Я підозрюю, що, ну, я так думаю, що на факультеті ще багато є в подальшому ідей. І я хочу побажати, щоб ця конференція вилилась в якісь такі вагомі подальші, якісь наукові, суспільні ідеї і проекти, які будуть реалізовуватись за участі нашого університету.
Наукова конференція триватиме впродовж 2 днів. Уже 29 березня викладачі та студенти факультету філології та журналістики відвідують літературно-меморіальний музей Юліуша Словацького у Кременці.
Custody Record – це система створення задля рівності правди для правоохоронця і затриманої особи. Вона може як захистити, так і задокументувати окремі події. До прикладу, коли працівники поліції вчиняють протиправне під час затримання або ж необґрунтовані свідчення затриманих. Тернопільщина – одна із перших, у якій запрацював безпековий проєкт. Тому перейняти досвід правоохоронців нашого краю і обговорити складнощі в роботі приїхали поліціянти Хмельниччини. Більше про триденний обмін досвідом розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Обговорення труднощів, які виникають під час виконання службових обов'язків, роботи з інформаційною системою Custody Records та методів покращення навичок у сфері дотримання прав людини – мета зустрічі тернопільських поліцейських з колегами з Хмельниччини.
Тернопільської області. Це сьогодні для нас дуже
Упродовж 3 днів вони отримували практичні поради від тернопільських правоохоронців та представників Департаменту головної інспекції дотримання прав людини Ірини Ніколаєвої та Андрія Когуня, аби, повернувшись додому, налагодити ефективний механізм взаємодії у ввірених їм підрозділах.
де два уповноважених.
Очільник Тернопільського районного управління поліції Сергій Осадця на практиці показав, як працює цілодобовий автоматизований нагляд.
Подія, тому що нараду проводить.
Про основні проблемні питання інспекторів та способи їх вирішення обговорили з учасниками зустрічі психологи відділу психологічного забезпечення у рамках реалізації проєкту «Пункт психологічних практик». Під час тренінгу присутні вивчали способи дотримання особистої безпеки, підвищували рівень емоційного інтелекту, вдосконалювали уміння пошуку ресурсу для відновлення після довготривалого спілкування з людьми.
Система Custody Records взагалі покликана в першу чергу для створення безпечного середовища, для створення паритету правди для обох сторін, для сторони поліцейського та сторони затриманої особи. Тому що вона може як захистити, так і задокументувати будь-які факти, як без якісь підставні звинувачення затриманої особи, так і в можливих дуже рідких випадках, коли поліцейський неправомірно десь щось вчиняє. І таким чином відео може довести або спростувати будь-яку дію чи бездіяльність.
Запровадження інформаційної підсистеми Custody Records дозволяє запобігти порушенням прав затриманих та недопущенню безпідставних звинувачень щодо працівників поліції. Безпековий проєкт функціонує вже у 96 поліцейських підрозділах Національної поліції України. В Тернопільській області цілодобовий автоматизований відеонагляд планується цього року відкрити ще у 6 територіальних підрозділах. Активно працює система фіксації у Тернополі, Чорткові, Кременці та Бережанах.
Ми зробили деякі напрацювання, з чим поділилися з колегами з Тернопільщини. Так же само колеги з Тернопільщини поділилися своїми напрацюваннями з нами. І, відповідно, це рух, це розвиток, це обмін досвідом, який спрямований на покращення роботи системи в цілому.
Подібні навчання потрібні, переконані організатори. Вони покращують роботу поліції й допомагають створити умови для справедливого і безпечного суспільства.
На сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних. Перемога вже близько.